Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні я хочу запросити вас до дуже відвертої та, можливо, навіть трохи болісної розмови, яка стосується кожного, хто вкладає свою душу в землю. Якщо ви думаєте, що за роки практики вже вивчили всі секрети вирощування огірків і вас нічим не здивувати, то я змушений вас розчарувати. А можливо, і відкрити очі на нову реальність. Я теж довгі роки жив у цілковитій, непохитній впевненості, що знаю про цю культуру абсолютно все. Десятки років огірки росли на моїй ділянці, і врожай завжди, здавалося б, був стабільним, передбачуваним і цілком задовільним. Але останні кілька сезонів стали для мене справжнім випробуванням, холодним душем, який змив усю мою самовпевненість і показав, що старі, перевірені часом підходи та сорти більше не працюють так, як ми до того звикли. Ми всі бачимо, що відбувається з кліматом в Україні. Погода стала настільки примхливою та агресивною, що старі агротехнічні карти вже не лягають на стіл. Нестерпна африканська спека змінюється різкими, затяжними холодними зливами, створюючи умови, в яких рослинам вижити, а тим паче дати якісний врожай, стає все важче. Ті старі добрі сорти, на які ми покладалися десятиліттями, просто генетично не готові до таких стресів. Вони перестали справлятися. Урожайність на моїй ділянці почала стрімко падати, плоди ставали дрібнішими, деформованими, рослини частіше і швидше згорали від пероноспорозу та борошнистої роси. А той самий неповторний смак справжнього, солодкого огірка з дитинства почав зникати, поступаючись місцем водянистості та гіркоті. Багато моїх знайомих дачників, людей з величезним досвідом, скаржилися на те саме. Вони казали, що навіть при ідеальному догляді, регулярних дорогих підживленнях та постійній увазі результат ставав дедалі гіршим. Здавалося б, ми робимо все правильно, куди вже краще, але виявилося, що природа змінила правила гри, і нам потрібно адаптуватися. Усе почалося минулого року, коли на професійних форумах та у закритих спільнотах українських аграріїв почалися бурхливі емоційні обговорення двох нових гібридів, які буквально підірвали інформаційний простір. Люди писали про якісь фантастичні, майже нереальні результати, говорили про врожай, який у три рази перевищує звичайні середньостатистичні показники, розповідали про огірки, які ростуть ідеально рівними, як на картинці, соковитими, неймовірно хрусткими і, що найголовніше, абсолютно без натяку на гіркоту, навіть у найлютішу липневу спеку, коли термометр показує плюс тридцять п'ять у затінку. Хтось ділився досвідом, що збирав по повному відру плодів за один день з зовсім невеликої ділянки. Інші стверджували, що з одного куща отримували стільки продукції, скільки раніше ледве вдавалося зібрати з трьох-чотирьох рослин старого зразка. Спочатку я, як людина скептична і навчена життям, вирішив, що це чергова агресивна маркетингова кампанія. Я подумав, що це просто замовні коментарі, покликані впарити нам чергову новинку за шалені гроші.
Але потім я почав помічати одну дивну, я б навіть сказав, підозрілу деталь, яка змусила мене замислитися і копнути глибше. Офіційні сайти великих насіннєвих магазинів про ці сорти підозріло мовчали або давали лише скупі описи, тоді як на форумах все частіше з'являлися майже панічні повідомлення з питанням «Де купити? Все розкупили, ніде немає в наявності». Саме тоді я і зацікавився по-справжньому. Чому про такі нібито чудодійні сорти ніхто відкрито не кричить на кожному кутку? Чому на сайтах насіннєвих гігантів тиша, а серед простих дачників панує справжній ажіотаж, схожий на полювання за скарбами? Поступово занурюючись у тему і спілкуючись з агрономами, я дізнався, що ці гібриди дійсно існують, але їх наче намагаються не надто афішувати. Справа в тому, що партії цього професійного насіння завозяться в Україну досить невеликими обсягами, а попит на них зростає в геометричній прогресії значно швидше, ніж постачальники можуть забезпечити пропозицію. Деякі недобросовісні продавці навіть свідомо приховують назви або створюють штучний дефіцит, щоб встигнути продати залишки за завищеною ціною на піку весняного сезону. Я вирішив перевірити все на власному досвіді, бо звик довіряти тільки тому, що бачу своїми очима і тримаю у власних, натруджених землею руках. Дістати оригінальне насіння виявилося завданням не з простих, це був справжній квест. Довелося піднімати старі зв'язки, шукати через знайомих у фермерських господарствах і навіть обмінюватися посадковим матеріалом з іншими ентузіастами. Коли нарешті я отримав той самий заповітний пакетик, чесно кажучи, я не очікував якогось дива. Посіяв пару грядок без особливого ентузіазму, не використовував ні теплиці, ні якихось чарівних дорогих стимуляторів. Це була звичайна дачна земля, трохи виснажена роками, трохи домашнього компосту і все. І що ви думаєте сталося далі? Уже через місяць кущі виглядали зовсім інакше, ніж усе, що я вирощував раніше. Це були потужні, життєрадісні рослини з неймовірно густим листям. Лист був міцним, темно-зеленим, насиченим хлорофілом. Він не жовтів і не в'яв навіть під прямим палючим сонцем, що для нашого клімату в останні роки велика рідкість. А коли почалося безпосереднє плодоношення, я просто не повірив своїм очам. Спершу вирішив, що це просто щасливий збіг обставин, можливо, пощастило з дощами в конкретні тижні, але чим далі йшов час, тим урожай ставав ряснішим і стабільнішим.
Я знімав огірки через день і кожного разу, виходячи на город, приносив додому по повному відру, а іноді і по два. При цьому рослини продовжували активно цвісти, вони не втомлювалися, не хворіли, не скидали зав'язь від перевантаження. І все це, хочу особливо підкреслити, без єдиної обробки агресивною хімією, без будь-яких складних схем мінерального живлення. Коли я розповів про це сусідам, вони теж поставилися до моїх слів із недовірою, поки самі не побачили мій город. Один із них заради інтересу посадив той же сорт у наступному сезоні, і результат був абсолютно ідентичним, що остаточно розвіяло мої сумніви. Огірки не переростали у велетенські кабачки, не гірчили, чудово підходили і для свіжого літнього салату, і для зимової засолки, залишаючись щільними. Термін плодоношення виявився майже вдвічі довшим, ніж зазвичай. Навіть у серпні, коли у більшості городи вже вигоряють і жовтіють, мої кущі не згорали, листя залишалося соковитим, а зав'язь продовжувала формуватися на нових пагонах. Я почав методично, як справжній дослідник, порівнювати свої поточні результати з колишніми записами. Для чистоти експерименту я залишив контрольну грядку зі старим перевіреним сортом, який завжди давав мені стабільний, хоч і не рекордний урожай. І ось що дивовижно, на новій експериментальній грядці я зібрав майже в три рази більше плодів з тієї ж площі. Різниця була настільки очевидною і разючою, що тепер я точно і з повною відповідальністю можу сказати: такі сорти дійсно існують, і це не міф. Але найцікавіше полягає в тому, що чим більше я намагався знайти офіційну інформацію, тим більше переконувався, що про них дійсно чомусь мовчать. Мабуть, виробники просто не встигають за попитом, а може, справа в тому, що ці сорти занадто швидко розкуповують ті, хто вже в темі. Але факт залишається фактом: на відкритих майданчиках їх не рекламують. А от серед досвідчених городників вони вже стали справжньою легендою. Я вирішив створити цей матеріал, щоб розповісти вам усе як є, без прикрас. Тут не буде жодної реклами, жодних замовних слів, тільки мій реальний досвід. Тому що я впевнений, якщо ви вирощуєте огірки, ви маєте право знати, що така генетика існує. Ті, хто спробував їх хоча б раз, уже ніколи не повертаються до старих варіантів. Я вас чудово розумію, адже коли бачиш такий результат на власні очі, коли відчуваєш цю вагу повних відер у руках, усі сумніви зникають. Тепер давайте перейдемо до детального під мікроскопом розбору тих самих двох сортів, про які йде стільки розмов. Це Амур Еф один та Компоніст Еф один. Саме ці два гібриди в останні роки стали справжнім відкриттям для українських городників.
Почнемо з першого героя – сорту Амур Еф один. Амур Еф один – це гібрид, створений на основі кращих голландських селекційних ліній компанії Бейозаден. Це партенокарпічний сорт. Що це означає для нас, простих дачників? Це означає, що він не потребує запилення бджолами. Це колосальна перевага. Згадайте, скільки разів ви бачили, як огірки цвітуть, але зав'язь жовтіє і обпадає. Часто це відбувається тому, що через дощі або навпаки через сильну спеку бджоли не літають. Амур зав'язує плоди в будь-яку погоду, гарантуючи врожай. Сорт ультраранній, справжній спринтер. Від появи сходів до першого хрускоту на зубах проходить всього тридцять вісім сорок днів. Кущі потужні, але при цьому вони не забивають грядку, мають так званий генеративний тип розвитку, спрямований на віддачу врожаю, а не на ріст зеленої маси. Плоди корнішонного типу, довжиною десять-дванадцять сантиметрів, ідеальної циліндричної форми. Вони темно-зелені, з дрібними частими горбками, дуже привабливі на вигляд. Але головне – це смак і внутрішня структура. Шкірочка тонка, ніжна, не відчувається під час їжі, але достатньо міцна для консервації. М'якоть щільна, без порожнеч, насіннєва камера маленька. І найважливіше – повна, генетично закріплена відсутність гіркоти. Навіть якщо ви пропустили полив, навіть якщо стоїть пекельна спека, цей огірок буде солодким. Це величезне досягнення селекції. Ще одна фішка Амура – букетний тип цвітіння. В одному вузлі він формує не одну-дві квітки, а цілий пучок, до шісті-восьми зав'язей одночасно. Виглядає це неймовірно, стебло буквально обліплене маленькими огірочками, як обліпиха. Це дозволяє отримувати дуже високий врожай з компактної площі. Коли я вперше посадив амур, то був вражений саме цією букетністю. Ти зриваєш чотири огірки з одного місця, а завтра там уже підростають нові. Цей сорт ідеально підходить для отримання ранньої продукції на продаж або для перших свіжих салатів, за якими ми так сумуємо взимку. Він також виявився вкрай стійким до хвороб. Борошниста роса, кладоспоріоз, вірус огіркової мозаїки – все це часто знищує наші грядки ще всередині літа, а амур стоїть зеленим значно довше. Звісно, вічних рослин не буває, але його імунітет дозволяє зібрати основний врожай до того, як хвороби візьмуть гору. У посушливий період йому достатньо регулярного поливу, щоб почуватися чудово. Я помітив, що він не вимагає якихось надскладних схем підживлення. Трохи азоту на старті для росту листя, потім калій і фосфор під час наливу плодів, і ви будете завалені врожаєм.
Тепер перейдемо до другого героя – сорту Компоніст F один. Якщо Амур – це спринтер, то Компоніст – це витривалий марафонець. Це теж партенокарпічний гібрид, але з трохи іншим характером. Він вступає в плодоношення трохи пізніше, але його фішка – це тривалість і регенерація. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче мати свіжі огірки не тільки в червні-липні, а й у вересні і навіть у жовтні. Кущ у компоніста потужний, з добре розвиненою кореневою системою, яка дозволяє йому діставати вологу з глибших шарів ґрунту. Він активно формує бічні пагони, на яких постійно наростають нові й нові зав'язі. Плоди у нього трохи відрізняються від амура. Вони більш видовжені, стрункі, насиченого темно-зеленого кольору з гарним блиском. Горбки трохи більші, але рідші. Смак просто неперевершений, освіжаючий, з яскравим ароматом. Головна перевага компоніста – це його феноменальна стресостійкість. Цей сорт ніби не помічає перепадів температур. Знаєте, як буває в серпні? Дні ще спекотні, а ночі вже холодні. Від такого перепаду більшість старих сортів починає хворіти, плоди кривляться, стають схожими на гачки або груші. Компоніст же продовжує видавати ідеально рівні, калібровані плоди. Він має високу силу регенерації. Навіть якщо рослина постраждала від граду чи вітру, вона швидко відновлюється, випускає нові пагони і знову цвіте. Я саджав його у два терміни, і той, що був посіяний пізніше, радував нас огірками аж до перших серйозних заморозків. Урожайність у нього дуже висока, але розтягнута в часі. Це дуже зручно для тих, хто робить заготовки на зиму поступово, закриваючи по кілька банок на тиждень, а не авральними темпами за вихідні. Щоб оцінити реальну різницю між новими гібридами та старими сортами, я провів на своїй ділянці справжній експеримент. Виділив три однакові ділянки. На одній посадив старий популярний колись сорт, скажімо так, класику. На другій – амур, на третій – компоніст. Умови були ідентичні – однаковий ґрунт, однаковий полив, сонце. Я навіть вів спеціальний зошит, куди записував вагу зібраних плодів. Результати мене вразили. З ділянки зі старим сортом я зібрав близько шести кілограмів огірків з квадратного метра за весь сезон. Ближче до серпня листя пожовтіло і рослини засохли. З ділянки з компоністом я отримав близько десяти-дванадцяти кілограмів. Він плодоносив довго і стабільно. А ось Амур видав справжній рекорд – майже п'ятнадцять кілограмів добірних корнішонів з одного квадратного метра. Це в два з половиною рази більше, ніж старий сорт. Уявіть собі цю різницю в масштабах навіть невеликого городу. Це десятки зайвих відер якісної продукції, яку можна з'їсти, законсервувати, пригостити друзів чи навіть продати.
І тут виникає логічне запитання: чому продавці часто приховують ці сорти або не виставляють їх на вітрину? Секрет простий: попит на них шалений. Професійні фермери, які знають ціну кожному квадратному метру теплиці, викуповують насіння великими партіями ще восени. До роздрібних магазинів доходять лише залишки. Крім того, ціна на професійне насіння гібридів еф один завжди вища, ніж на звичайні сортові огірки. Це пов'язано зі складним процесом селекції та виробництва, але повірте мені, ця інвестиція окупається сторицею вже після першого збору врожаю. Краще купити десять насінин, які дадуть вам сто кілограмів огірків, ніж купити пакет дешевого насіння, з якого виросте бадилля і п'ять кривих жовтяків. Тепер хочу дати кілька дуже важливих, перевірених практикою порад щодо агротехніки цих гібридів. Навіть найкраща генетика не розкриє свій потенціал, якщо припуститися грубих помилок. Помилка номер один – загущення посадок. Ми всі хочемо зекономити місце і натикати побільше. Але для амура і компоніста це критично погано, їм потрібне провітрювання. Саджайте не більше трьох рослин на квадратний метр. Якщо ви вирощуєте на шпалері вертикально, відстань між рослинами в ряду має бути тридцять п'ять — сорок сантиметрів. Це дозволить кожному листку отримувати сонце, а вітер буде продувати кущі, не даючи розвиватися грибкам. Помилка номер два – холодна земля. Огірок – тропічна ліана. Не поспішайте сіяти в холодний ґрунт у квітні. Насіння просто згниє або сходи будуть кволими і хворими. Дочекайтеся стабільного тепла, коли земля прогріється до плюс п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів. Або вирощуйте через розсаду в торф'яних стаканчиках, щоб не травмувати коріння при пересадці. Порада номер три. Регулярний збір. Це, мабуть, найважливіше для гібридів з букетним типом цвітіння, як амур. Рослина запрограмована на те, щоб виростити насіння. Якщо ви залишите огірок висіти занадто довго, він дасть сигнал рослині: місія виконана, можна не поспішати. Як тільки ви зриваєте огірок, рослина отримує сигнал – треба терміново виростити новий. Тому збирайте врожай щодня або хоча б через день. Чим частіше збираєте, тим більше нових зав'язей отримаєте. Це пряма залежність. Порада номер чотири. Полив. Огірки люблять вологу, але ненавидять холодну воду. Поливайте тільки теплою відстояною водою, бажано ввечері. Холодна вода зі свердловини – це прямий шлях до кореневих гнилей і скидання зав'язі. І останнє – формування. Якщо ви вирощуєте на шпалері, засліплюйте, видаляйте всі пагони і зав'язі в перших трьох-чотирьох пазухах листя знизу. Це дасть рослині змогу сформувати міцну кореневу систему, перш ніж вона почне навантажуватися врожаєм. Це просте правило засліплення низу збільшує загальний врожай на двадцять-тридцять відсотків.
Підсумовуючи, хочу сказати: якщо ви хочете кардинально змінити свій дачний сезон дві тисячі двадцять шостого року, якщо ви втомилися від розчарувань і хочете відчути справжню радість від своєї праці, спробуйте знайти і посадити Амур Еф один та Компоніст Еф один. Ці два сорти – це не просто насіння, це результат сучасної науки, який працює на вас. Це гарантія того, що ваші банки в погребі будуть повними, а стіл завжди буде прикрашений свіжими ароматними овочами. Амур дасть вам швидкий і масовий ранній врожай, а Компоніст забезпечить вас огірками до самої осені. В парі вони створюють ідеальний конвеєр. Не бійтеся експериментувати, не бійтеся пробувати нове. Світ не стоїть на місці, і селекція теж. Замість того, щоб нарікати на погоду і клімат, давайте використовувати інструменти, які дозволяють нам перемагати ці обставини. Збережіть ці назви, почніть шукати насіння вже зараз, взимку, поки воно є на складах. Повірте, коли ви влітку вийдете на город і побачите ці зелені гірлянди плодів, ви згадаєте мої слова з вдячністю. Ваш город може стати місцем справжнього врожайного дива, і це диво у ваших руках. Бажаю вам мудрості у виборі, терпіння у праці, щедрих врожаїв та, найголовніше, мирного неба над нашою квітучою українською землею. Нехай у новому сезоні у вас все вродить так, щоб вистачило і собі, і друзям, і родичам. До нових зустрічей на грядках.